Дезінсекція тарганів, ремонт душових, заміна кухонної техніки. У шести гуртожитках ЧНУ проводять підготовку до нового навчального року. Більшість студентів вже заселились та облаштовують свої кімнати. Журналісти С чотири відвідали п'ятий та другий гуртожитки, поспілкувались з студентами про умови проживання. Від сьогодні, дванадцятого серпня, в ЧНУ приступили до навчання студенти другого, третього, четвертого та шостого курсів. Для першокурсників навчальний процес розпочнеться з другого вересня.
В шістьох гуртожитках ЧНУ планують заселити майже дві з половиною тисяч студентів. До умов проживання у гуртожитку номер два найбільше запитань від студентів, яких заселяли тут раніше. Нині тут тривають ремонтні роботи. Ми тут, щоб дізнатися, які умови проживання у гуртожитках ЧНУ та яка процедура заселення. двадцять восьмого серпня розпочнеться заселення перших курсів у гуртожитки ЧНУ. Станом на дванадцяте серпня понад тисяча двісті студентів другого, третього, четвертого та шостих курсів облаштовують свої кімнати. Кіра Агафонова, студентка другого курсу журналістики, приїхала до Чернівців з Дніпропетровської області, поселилась у другому гуртожитку.
Як крайній випадок для життя може бути. Дуже добре, що в цьому році вирішили потравити тарганів, бо в минулому році такого не було. Це було не дуже прикольно. Роблять ремонт душі, це теж добре. Все чисто, все гарно. Плитки поміняли на електронні. Все добре.
Поселитись у гуртожитках ЧНУ в першу чергу можуть сироти та напівсироти, члени багатодітних і малозабезпечених сімей, учасники бойових дій та діти учасників, внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю.
Коли приходить студент, спочатку він підходить до завідувачки гуртожитку, показує квитанцію про оплату обов'язково, а потім він підходить безпосередньо до представників студради. Ми записуємо його в цих журналах. Кожен журнал за щось відповідає, певне, там за техніку безпеки, за ще щось, за те, що ви зобов'язані спускатися в сховище. Обов'язково потрібна медична довідка та довідка, це флюорографія проходження. Ми виписуємо студенту пропуск, і він може проходити.
двісті шістдесят шість студентів з п'ятсот чотирнадцяти уже поселено у другому гуртожитку, четверо з яких вимушені переселенці.
Остальні місця лишаються для першого курсу. Під час літа ми робили ремонти, підготовку до поселення студентів гуртожиток. Це протравка тараканів була. Зараз у нас ремонт душових ідуть. Студенти робили косметичні ремонти по кімнатах. Будемо це ще робити ремонти кухнів. Зараз йде заміна газових плит на електроплити.
Студентка третього курсу Діана Заблотна, яка поселилась у п'ятому гуртожитку.
Порівняти з квартирою, навіть мені не сильно, я вам скажу, що різниця. Ціни теж, навіть якщо проживати в гуртожитку, не так дорого.
І сама атмосфера, друзі, знайомства. У нас робили душ, ремонт було того року, так що все добре, душ працює.
Невеликі. Угу.
Ну, мені подобається тут атмосфера, друзі, вже якось не хочеться навіть покидати.
Угу. У дві тисячі двадцять третьому році у гуртожитку номер п'ять замінили тепломережі. Тут облаштували тепловий пункт, щоб був рівномірний розподіл тепла між нижніми та верхніми поверхами. Нині тут заселили сто п'ятдесят вісім студентів з триста вісімдесяти можливих, з них четверо мають статус вимушених переселенців.
Це треба систематично було б робити. Обставини нам не давали, на жаль. Студенти заходять до максимально відремонтованих приміщень. І за договором, яким укладають студенти кожного року, коли вперше, верніше, поступають до гуртожитку, поселяються, є прописаний такий пункт – здавати в кінці навчального року в належному санітарному стані, в дужках при потребі косметичному ремонті кімнати. Цього року ми мали можливість на рівні всього університету, на рівні всіх гуртожитків провести таку процедуру.
Розв'язання проблемних питань щодо умов у гуртожитках Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича – питання часу та коштів.
В кожному гуртожитку є проблемні зони, звичайно, які ми намагаємося привести всіма силами в порядок. Ну, зокрема, такі санітарно-епідеміологічні речі всі виконані, звичайно, і дезінсекція, і дератизація, це все проведено. Але дуже багато залежить, власне, від того, хто буде хазяйнувати в гуртожитку. Тому що все ми робимо своїми руками, наводимо порядок в своїй оселі своїми руками.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.